Бабуся Йошка. Жила була бабуся Йошка, самотня і зла. Злою вона стала через те, що ніхто її не любив. Жила вона на околиці зачарованого лісу. Навіть поговорити було ні з ким. Свята, дні народження, Новий рік – все бабуся проводила одна. У всьому вона звинувачувала свій ніс, картоплину. Хоча насправді все було зовсім не так. Розібратися в цій історії міг би, міг би досвідчений психотерапевт або пурпурова сова, бо вона майстер на всі крила. Колись Йошка була доброю та гарною дівчинкою. Одного разу гуляла в полі, плела віночки з квітів і натрапила на старий колодязь. Про нього всі казали: «Не підходь, він чарівний, там сидить картопляна бульба». Але дівчинка була надзвичайно цікавою. Підійшла, зазирнула і раптом налетів вітер, і хтось укусив її за ніс. Повернувшись додому, вона подивилася у дзеркало і злякалася. Ніс перетворився на справжню картоплину. Батьки плакали, водили до лікарів, та марно. З часом усі звикли, а от дівчинка не змогла пробачити цю несправедливість. Їй здавалося, що ніхто її не любить, бо вона не така, як усі. І разом із образою вона почала накопичувати злість. А того ж часу жила була собі бульба, картопляна бульба. Виявилось, що вона була справжньою чарівницею. І, злякавшись дівчинки, ненароком помінялася з нею носами. Але потім їй стало важко жити з малюсіньким носиком Йошки. Вона хотіла повернути собі свій старий картопляний ніс, але не знала, де знайти дівчинку. Минали роки.
Йошка зовні постаріла, хоча їй було лише сто двадцять п'ять років. Для чаклунки це ще молода дівчинка. Але злість і образа перетворили її на справжню бабусю з казки. І жила була собі дівчинка Домна. Якось до села, біля зачарованого лісу, приїхала дівчинка Домна. Смілива, рішуча, така з характером. Взяла свою ляльку Олю і пішла гуляти в ліс. Побачила хатинку, постукала. Ніхто не відповів. Домна постукала сильніше. Йошка, почувши звук, зраділа. Нарешті хтось з'явився. Але швидко згадала. Я ж повинна бути злою. Хто тут? Гаркнула вона. Це я, Домна, а ви хто? Я зла бабуся Йошко. Що ж ви не дуже й злі? Сумна якась. Давайте я вас обніму. Нас в школі вчать, якщо комусь сумно, треба його обійняти. Йошка здивувалася. Її ніхто не боявся. А потім заплакала. Їй сто років ніхто не обнімав. Не плачте, бабусю, розкажіть усе, що вас турбує. Я смілива, я допоможу. Йошка розповіла свою історію Домні. Бабусю, я бачила колодязь, а біля нього дівчинку з маленьким носиком, яка постійно плаче. Це, мабуть, і є Бульба. Веди мене до неї швидше. Йошка і Домна прибігли до колодязя. Здравствуй, Бульба, не тікай, ми з добром. Бульба озирнулася і побачила свій рідний ніс на обличчі Йошки. Обидві завмерли. Кожна хотіла повернути собі свій рідний, ненаглядний коханий носик. Давай обміняємося назад, запропонувала Бульба. З радістю, відповіла Йошка. Але коли Бульба сказала чарівні слова, нічого не сталося. Заспокойтеся, казала Домна. Ви обоє нервуєте. Давайте присядемо, з'їмо цукерки і просто поговоримо. Ваші носики нікуди не втечуть. Всі троє сіли під дубом, поговорили, посміялися і... Диво сталося!
Носики чарівним чином повернулися до своїх власниць. Ой, та у вас уже все на місці! Ха-ха! Сміялася Домна. Йошка і Бульба подружились. Бульба переїхала жити до Йошки, колодязь почистили, тепер у ньому жива вода, що лікує хвороби. Хочеш зцілитись? Підійди, умийся і скажи: водичка, водичка, умий моє личка, дай мені сили здоров'я, дякую, водичка. А ще вода, водичка, дай напитися. Дякую, водичка. Бабусі стали мудрими, добрими, вивчили закони Всесвіту. Тепер до них черги за порадою, за добрим словом. Вони всім кажуть: не тримай образу, прощай швидко, бо чим швидше пробачиш, тим швидше життя зміниться на краще. Далі буде.